Сьогодні моїм гостем є начальник військової адміністрації Савинської громади Супрун Оксана Леонідівна. До нас, в селище Савинці, приїхали іноземні журналісти, щоб дізнатися, як ідуть справи у нашій громаді.
По всій громаді, і до початку повномасштабного вторгнення це було 9650 осіб. А на період деокупації це було 2400 осіб. То у нас йде такий позитивний прогрес повернення до громади.
Так, це добре. Тобто люди повертаються. Ну, ви оцінюєте, що все-таки ще не всі повернулися, так?
Ні, ще не всі повернулися. Точно знаю, що більше, ну, не більшість. Багато людей не повернеться. Люди, з якими ми проводили опитування з закладами освіти, там, де ми намагалися з'ясувати, які діти підуть до школи, як вони будуть повертатися, то ми з батьками проводили в Google формах опитування.
Школи.
Ну, 5% від батьків не збираються повертатися.
Ага, це невеликий відсоток, насправді, невеликий відсоток.
Невеликий відсоток. От на мене невеликий відсоток. Ще частина збирається повернутися, коли вже буде спокійна ситуація.
Мгм. А руйнування є у вас якісь цифри уявні, скільки зруйнованого житла, скажімо, в Савинцях?
611 будинків приватних і квартир. Ну, квартири у нас не зруйновані, у нас лише трішечки пошкоджені вікна по квартирах. То квартир зруйнованих немає, будинків зруйнованих от 611 заявок, із них 168 будинків, які потребують додаткового технічного.
А так, щоб ми зрозуміли в відсотках, це скільки? Це, ну, не точно це.
50.
Половина житлового фонду зазнала тих чи інших пошкоджень.
Да. Так. Так.
Ага. Тобто це дуже зруйновано, скажімо.
Це дуже зруйновано, але найбільше, ну, якщо так проїхатися, да, от Савинці у нас тішать тим, що Савинці не зруйновані, у нас тут поодинокі при мінометних обстрілах і прильотах ракетних, ну, будинки, от вся вулиця ціла, один будинок зруйнований.
Ну, от, да. Ага, от.
Тобто прямим влучанням воно було влучено. Веселе постраждало, там одна вулиця, та, що понад трасою Київ-Харків-Довжанський, там руйнації пройшли.
Мгм.
Так само у Вишневій одна вулиця, там, де руйнували ток, де стояла техніка, пошкоджені будинки. А найбільше пошкоджено це у нас Довгалівка і Залиман. Це безпосередня лінія фронту вздовж річки Сіверський Донець.
Мгм.
31 березня минулого року з Залиману вийшли окупанти, вони зірвали за собою міст. В Залиман зайшли наша українська армія і стояли по Довгалівці, стояла російська армія, по Залиману стояла українська армія.
І вони стріляли.
Тому розстрілювали, але розумію, як ведуться бої українською армією, то Довгалівка менше пошкоджена, ніж Залиман. В Залимані протягом півроку повністю нещадно розстрілювалось все. 108 зруйнованих будинків лише у селі Залиман.
Угу.
І там повністю зруйнована будівля Старостинського округу, повністю зруйнована школа, будинок культури і от будинки, які зазнали нелегких пошкоджень. Якщо тут ми обходимося заміною вікон, частковою заміною дахів, то на сьогоднішній момент за державною програмою ми більше працюємо в Залимані, бо саме потребують придбання нового житла, бо навіть нічого не залишилось.
Там більше.
Це фундаменти і пічі, які стоять.
І оці труби, ці пічки, так.
Так. Так.
І офіційна дата звільнення Савинців – це 10 вересня.
10 вересня. Так.
Тобто 2 дні після
А окупація це початок березня?
2 березня.
Балаклії.
2 березня.
Да.
Так. Тобто 2 дні після.
Окупація почалась 2 дня після, якраз вони йшли, рухалися, висувалися сюди.
Угу. І до вас дійшли вже 10 вересня.
Так, так, так.
Так. Тобто виходить півроку в окупації. Така собі історія.
Півроку в окупації, і от на сьогоднішній момент вже у нас такі основні моменти в плані там електроенергії, газозабезпечення повністю відновлено. Але от Норцівка, Мирна Долина, це Залиманський старостинський округ, два віддалених у нас населених пункти, такі під лісом.
Угу.
Лише от 2 місяці тому нам вдалося відновити там електропостачання. Тобто в зв'язку з тим, що будівля будинку культури, вона так трішечки у нас пошкоджена, потребує мегакапітального ремонту, тут просто капітального ремонту.
Угу. Угу. Угу.
Тому все поруч. І школа, це Савинський ліцей, це єдиний навчальний заклад, який у нас з 1 вересня буде приймати дітей. Ми об'єднали всіх дітей в офлайн, ні, в онлайн режимі, але всі діти переведені як учні саме цього навчального закладу, бо з 5 будівель, доброго дня,
Офлайн? Онлайн.
Да.
навчальних закладів, закладів загальної середньої освіти, у нас 3 повністю знищені, зруйновані на території громади, тому ми вимушені були перевести дітей саме до єдиного навчального закладу. І у зв'язку з тим, що надходження освітньої субвенції, це в цілому по всій Україні, вона була зменшена на цей рік, і не вистачає коштів, то ми мали оптимізувати трішки, і кількість учнів, які залишалися у нас віддалених населених пунктів, там 3, 4, 5 дітей на клас, деякі класи в паралелях відсутні, тому для того, щоб у нас було конкурентноспроможний випускник і діти отримували на більш якісному рівні освіту, всі у нас навчаються в цьому навчальному закладі.
Скільки тут зараз дітей?
682 дитини.
Це по громаді. Вся громада це 600, ну, майже.
Школа з філією, філія знову поруч, там ще 150 дітей. Тому от у нас один навчальний заклад з філією, приймають дітей, поруч дитячий садочок, в дитячому садочку запускаємо дві групи в онлайн режимі, але одна група – це підготовка п'ятирічок до наступного навчального року.
Ага. Це старша група, вони готуються до школи в онлайн режимі.
Так. Так що ми з усіма працюємо, але на даному етапі ми вже запустили в офлайн режимі три простори, які працюють в безпековому режимі. У нас є укриття, і діти спускаються під час повітряної тривоги. Це два дитячих простори і один освітній хаб. За допомогою наших друзів із України, із Європи. В освітньому хабі у нас обладнання, яке орками винесено було все, у нас 56 комп'ютерів втрачено в школах, жодного комп'ютерного класу, то для дітей ми отримали в гранті планшети і мультимедійне обладнання.
Угу.
Освітній хаб так оснащений, а дитячі хаби, дитячі простори, вони оснащені вже для дітей від 1 року до 17 років, з тим, що ми навіть онлайн проводимо зв'язок з Америкою. У нас є викладач-американець, який Англійською навчає наших дітей, так, на території.
Угу.
То працівниками культури стали люди не з галузі культури, які просто нахабно відкривали двері і казали: «Я тут бібліотекар, я тут директор будинку культури, я тут завідувач школи, я тут завідувач дитячого садочка». Але це не були працівники дійсно з культури.
А хто це, тішить. Охоронці були?
Ні, це просто люди, знаєте, я, ну, вже зробила висновки з того, що недооцінені, на їх думку, люди попередньою владою, українською владою, вони дірвалися до влади. От це вже було, ну, це дійсно, коли ми вже розуміємось на прізвищах, вже дехто отримали вироки, це люди, які нічого не значили і не вартували в житті, а тут їм сказали: «Будеш начальником?» «Буду». І вони всі стали начальниками великими, тому доречності в їх діях не було ніякої. Зрозуміло, що вони виконували всі поставлені завдання перед ними, то, ну, не вони вигадували так знищувати україномовну літературу. Це було поставлено завдання на знищення української літератури. Вони так і робили. Тому приємно, напевно, приємно, що у нас зрушили з місця і кримінальні провадження. Зрозуміло, що ми отримуємо погрози. Я минулого тижня була свідком в одній справі в суді в Харкові з приводу колаборантки з міста Балаклія, безпосередньо з галузі культури. Знаю, як знищували, знаю, як вони розграбовували музей і все інше. Б'ють себе в груди, що вони це робили з примусу, з усього, але розумію, що ті, хто хотіли виїхати, ті покидали територію. Але від родини тепер цієї колаборантки йдуть погрози на адресу всіх свідків, які були присутні безпосередньо на судовому засіданні. Не здаємося, бо вважаємо за потрібне, що таке зло має бути покаране у будь-якому випадку.
Скажіть, а шкільні програми вони встигли заміняти?
Ні, вони не встигли.
А вчителів забирали в Росію на перевиховання?
Двоє вчителів у нас їздили в Росію, але це було ідейно. Всього сім педагогічних працівників написали заяву, згоду працювати в російській школі. На сьогоднішній момент більшість з них звільнена, лише двоє педагогічних працівників залишаються ще в школі, але є запит суспільства на те, що ці вчителі не мають працювати з дітьми. На сьогоднішній момент ми в тісній співпраці з Міністерством освіти і науки щодо законних підстав звільнення. У нас немає законних підстав звільнити педагогічних працівників в зв'язку з тим, що не відкриті кримінальні провадження. Кримінальні провадження проти рядових вчителів не відкриваються. Сподіваюся, що десь буде у нас, ну, все ж таки правосуддя запрацює таким чином, що ми зможемо довести цю справу до кінця.
Я перепрошую.